Слава Україні! Розпочалась п'ятсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції, мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши ракети повітряного базування та іранські ударні дрони «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В результаті успішної бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з П П О Сил оборони України було знищено двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Протягом минулої доби ворог завдав тридцять одного ракетного та шістдесят шість авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось понад сорок бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Потихонового Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів, це, зокрема, Гатище, Вовчанські хутори, Григорівка, Одрадне, Дворічанське Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Масютівка, Синьківка, Кучерівка, Кислівка, Берестове Харківської області.